А якщо б історія пішла іншим шляхом, а якщо б біблійні події, що сформували світ, ніколи не сталися або сталися по-іншому, ласкаво просимо до нашої нової серії «А якщо?». Перед початком важливе зауваження. Ця серія не має на меті стверджувати абсолютні істини або переписувати Біблію. Навпаки, наше завдання – стимулювати роздуми, провокувати критичне мислення та запрошувати вас зануритися в альтернативні сценарії. Усе, що обговорюватиметься тут, це гіпотези, можливості, питання, які допомагають нам глибше зрозуміти значення Божого Слова. І ми хочемо, щоб ви брали активну участь. У коментарях поділіться своїми ідеями, роздумами та навіть пропозиціями для наступних відео. Які ще біблійні події ви хочете побачити в цій серії? Ваша взаємодія є важливою для збагачення цієї подорожі. Сьогодні ми починаємо з одного з найбільших «а якщо» в історії. А якщо б Адам і Єва ніколи не скуштували заборонений плід, як би виглядав світ? Людство все ще жило б у Едені, чи не було б гріха в людському серці? Давайте дослідимо цю можливість зараз. Перед тим, як почати, перевірте, чи підписані ви на канал, тому що, повірте, ви не захочете пропустити історії та деталі, які ми будемо досліджувати тут. Кожна історія, кожне питання, кожна рефлексія має здатність змінити ваш погляд на Біблію. І якщо ви не підписані, ви ризикуєте пропустити щось, що змінить ваше розуміння віри та історії в унікальний спосіб. Переконайтесь, що ви в курсі всього, що ми підготували для вас, з епізодами, як цей, які безсумнівно залишать вас з головою повною питань і тривог. Тепер можна почати. Уявіть собі світ, де гріх ніколи не існував. Світ без болю, без страждань, без смерті. Місце, де людство живе в повній гармонії з Богом, без розриву, без вини, без страху. Але що, як я скажу вам, що цей світ міг бути реальним, що історія людства могла б піти зовсім іншим шляхом? Що б сталося, якби Адам і Єва ніколи не скуштували забороненого плоду? Сад Едемський був більше, ніж просто земним раєм. Це було саме відображення божественної досконалості на землі. Там Адам і Єва не знали зла ані корупції. Вони жили життям без турбот, без хвороб, без воєн. Все, що їм було потрібно, знаходилось під рукою, а сам Творець ходив серед них. Але була одна умова – не їсти з плоду дерева пізнання добра і зла. Багато хто вважає, що ця єдина заповідь була своєрідним випробуванням, обмеженням, яке мало показати вірність людини Богові. Інші запитують, чому Бог дозволив, щоб така можливість взагалі існувала. Але що, якби це обмеження ніколи не було порушене? Якби заборонений плід ніколи не був би торкнутий? Чи ми все ще жили б в Едені?
Історія світу, яким ми його знаємо, була сформована тією вибором. Непослух привів до гріха, а з ним до смерті, страждань і розриву між Богом і людьми. Але як би цей вибір не був зроблений, яким був би наш світ? Чи ми б розмножились і наповнили землю, ніколи не знаючи зла? Протягом цього епізоду ми дослідимо цю можливість. Світ, де падіння ніколи не сталося. Яким була б людство? Яким був би наш зв'язок з Богом? І головне, чи цей рай тривав би вічно? З самого початку Бог створив людину, щоб вона жила в гармонії з ним. Адам і Єва були не просто першими людьми, а й першими представниками людства без плям, без гріха, без вини. Едем був ідеальним місцем відображенням божественної досконалості, де нічого не бракувало і де смерть не існувала. Але що, якби цей початковий план залишився непорушним, яким би було життя в світі без недоліків? Уявіть собі світ, де праця не була б тягарем, а радощами. Адам і Єва отримали місію доглядати за садом, але без тягаря, втоми, поту та болю. Природа відповідала б людству в ідеальній гармонії, без шипів, без руйнівних бур, без знищення, спричиненого самою людиною. Все, що було посаджено, приносило б плоди в надмірності, а голод ніколи не існував би. Відносини між Богом і людиною також були б іншими. У Едені Бог ходив серед них, говорив з ними, був присутній безпосередньо. Без бар'єрів гріха ця комунікація ніколи б не переривалася, не було б потреби в посередниках, жертвах або молитвах покаяння. Людина могла б просто розмовляти з своїм Творцем без страху і відстані, яку приносить гріх. Присутність Бога в Едені була чимось відчутним і постійним. Однак без гріха ця спільність ніколи не була б розірвана. Божий план передбачав вічне єднання, без розривів. Людина ніколи не зазнала би болю втрати або тривоги через порушені стосунки. У світі без гріха мир був би постійним, не обіцянкою далекого майбутнього, а реальністю, якою ми живемо кожного дня. У цьому досконалому світі смерть не існувала б. Ідея старіти, хворіти або бачити, як ми втрачаємо наших близьких, просто не мала б сенсу. Люди жили б вічно, як Бог запланував, у стані чистої слави. Страждання, страх і боротьба за виживання були б відсутніми, а єдиною турботою Адама і Єви було б жити в гармонії з Богом і піклуватися про створення.
Дерево пізнання добра і зла, розташоване в центрі Едемського саду, завжди було символом таємниці і виклику. Чому Бог у своїй безмежній мудрості поставив дерево з такою силою посеред ідеального раю? Відповідь може критися в одній із найскладніших граней людської природи – свободі волі. Дерево символізувало вибір, момент, коли Адам і Єва могли продемонструвати свою відданість Богові або вибрати йти своїм шляхом. Якби Адам і Єва ніколи не торкалися плоду, світ, який ми знаємо, міг би бути зовсім іншим. Гріх не увійшов би в людське серце, і падіння людства ніколи б не відбулося. Але важливо пам'ятати, що дерево не було неможливою перешкодою. Божий наказ був ясний – не їсти плодів. Все, що їм потрібно було зробити, це виконати цю просту інструкцію, і досконалість Едему залишиться недоторканою. Що робить це дерево ще більш захоплюючим, так це його роль у створенні свободи волі. Без можливості вибору не було б справжньої свободи. Божу любов до його створінь не можна було змусити, це мав би бути добровільний вибір. Ключем до цього вибору було дерево пізнання добра і зла. Вона запропонувала Адаму та Єві можливість вирішити, чи виконуватимуть вони волю Бога, чи піддадуться спокусі самим вирішувати, що є добром, а що злом. Якби людина ніколи не торкалася плоду, вона могла б ніколи не відчути пізнання добра і зла. Цікаво те, що, не послухавшись Бога та з'ївши плід, Адам і Єва набули такого роду мудрості, яка, зрештою, відокремила їх від Бога. Дерево дало не тільки знання, але й біль розлуки. Вирішивши з'їсти цей плід, людина відкрила двері до страждань, до віддалення від Бога та до появи зла у світі. Що, якби на одну просту мить Адам і Єва протистояли спокусі? Едем ніколи не був би втрачений, а людство продовжувало б залишатися невинним, вільним від будь-якої псування. Але за своєю суттю дерево також було уроком про природу Бога і людства. Він хотів, щоб людина могла любити і слідувати його волі за вибором, а не за нав'язуванням. Зрештою, свобода – це те, що робить нас справді людьми. У випадку, коли Адам і Єва ніколи не їли забороненого плоду, гріх не увійшов би у світ, і наслідки, які він спричинив, були б відсутні. Уявіть, що ви живете у світі, де біль, смуток і страждання невідомі. Ідея чистого існування, без тіні зла, складна для уявлення, але в той же час глибоко приваблива. Що було б, якби людство ніколи не пережило гріхопадіння? Поняття гріха несе з собою не лише порушення божественного закону, але й розрив гармонії, яка існувала між людиною та Богом.
В Едемі без гріха стосунки з Богом були б безпосереднім спілкуванням і без бар'єрів. Не було б потреби ні в жертвах, ні в посередниках, оскільки святість Адама і Єви зробила б їх гідними тісних стосунків із Творцем. Вони могли говорити з Богом віч на віч, не боячись бути розлученими через свою недосконалість. Смерті, яка увійшла в світ як наслідок гріха, не було б місця в цьому сценарії. Фізичні, емоційні та психологічні страждання будуть абсолютно невідомі. У світі без гріха старіння не існувало б, оскільки людські тіла були б вічними і досконалими, без потреби в лікуванні чи ліках. Не було б хвороби, жалоби чи болю. Життя буде безперервним станом благополуччя та гармонії. Крім того, без зіпсуття гріха людські стосунки були б кардинально іншими. Не було б заздрості, образи чи ненависті. Кохання було б повним і щирим, без спотворень, які приносять егоїзм і гордість. Сім'ї жили б у єдності та мирі, і кожна особа виконувала б свою роль у божественному плані, без внутрішньої боротьби, яку спричинює гріх. Суспільство буде постійним виявом справедливості, доброти та співчуття. Але чи залишилося б людство назавжди вірним Богові в цьому безгрішному світі? Або з часом свобода вибору без спокуси прямого гріха все одно відведе людей від Бога? Свобода волі, яка змусила Адама і Єву не послухатися Бога, могла принести навіть без присутності зла зерно сумніву чи сумнівів. Отже, справжнє питання полягає не тільки в злі, а в тому, що змусить людину залишатися у вічному спілкуванні з Богом. Якби Адам і Єва ніколи не їли забороненого плоду, якою була б доля людства? Гріх – це сила, яка рухала людську історію до хаосу, болю та смерті. Без цього втручання чи змогло б людство повністю розкрити свій потенціал без потреби спокути? Можливо, у світі без гріха люди досягли б форми існування, зовсім іншої від тієї, яку ми знаємо зараз. Перше, найочевидніше – смертність. В ідеальному світі смерті не було би місця, людство жило би вічно, насолоджуючись безсмертям у стані чистоти. Ідея постаріти, захворіти чи зазнати будь-якої втрати не мала б сенсу. В Едемі Адам і Єва розмножилися б, але їхні діти також були б безсмертними. Населення світу зростатиме, але без циклу життя і смерті та без страждань, притаманних цьому процесу. Люди жили б у стані вічного задоволення. Крім того, зв'язок із творінням був би зовсім іншим. Адам і Єва були призначені панувати на землі, піклуватися про тварин і природу.
Без гріхопадіння природне середовище було б відображенням божественної досконалості, без руйнування чи дисбалансу. Замість того, щоб спустошувати ліси чи забруднювати річки, людство жило б у гармонії з навколишнім світом. Людський прогрес був би не історією завоювання, а співіснування з Божим творінням. Людське суспільство без впливу гріха також було б більш мирним і справедливим. Егоїзму, заздрості та конкуренції не було б. Не було б воєн чи боротьби за владу. Співпраця і взаєморозуміння будуть основою людських стосунків. Концепція справедливості була б повністю відчута, без потреби у виправленні чи покаранні, оскільки не було б несправедливості. Сім'ї, громади та нації жили б у повній гармонії, дотримуючись божественного порядку природним шляхом. Але яким би привабливим не був цей сценарій, одна проблема все одно залишиться – свобода вибору. Без прямої спокуси, але з можливістю робити вибір, чи зможе людство назавжди залишатися вірним Богові. Чи була б історія людства бездоганною по подорожжю, чи завжди існувала б можливість об'їхати? Чи людська природа, навіть без гріха, відхилилася б у якийсь момент? І як би це сталося, як би відреагував Бог? Ця свобода вибору, яка призвела до гріхопадіння, могла призвести до інших проблем для людства навіть без первородного гріха. Якби гріх ніколи не увійшов у світ, чи існувала б гармонія, яка існувала в Едемі усю вічність? Це інтригуюче питання, тому що хоча сценарій ідеального світу без гріха здається ідеальним, справжнє питання полягає в тому, чи буде ця гармонія вічною, чи врешті-решт виникне виклик, який зможе її випробувати. Концепція гармонії в безгрішному світі – це не просто відсутність конфлікту, але постійний і повний союз між людьми та Богом, творінням та іншими людьми. Однак, чи могли люди, навіть живучи в ідеальному стані, залишатися вірними Богові назавжди? Перше міркування стосується свободи вибору. У світі, де не існувало б гріха, ця свобода не була б зіпсована спокусою зла, але люди все одно мали б силу приймати рішення. Справжня природа свободи полягає в тому, що вона завжди пропонує можливість вибору. Без присутності сатани, як ми бачили в історії про спокусу, людство не було б змушене до зла, але мало б можливість вирішити, слідувати досконалому Божому плану чи поставити під сумнів його. Велике питання полягало б у тому, навіть у ідеальному середовищі, де немає болю чи страждань, чи завжди людство вибирало б добро, гармонію та єдність з Богом? Крім того, увічнення гармонії також залежатиме від ролі прямого спілкування з Богом.
В Едемі Адам і Єва могли говорити з Богом віч на віч, без посередників. Ці унікальні та досконалі стосунки створять постійний зв'язок між Творцем і людством. Однак, якби завжди був вибір, для забезпечення вічної вірності було б потрібно більше, ніж спілкування та гармонія. Любов і поклоніння Богові були б постійним вибором. Навіть без гріха люди постійно потребували б вибору Бога, і постає питання, чи змогло б людство у своїй свободі зберегти цей вибір? Якщо відповідь ствердна, то гармонія може бути вічною. У світі без гріха людство жило б у мирі не лише з самим собою, але й з Богом і всім створінням. Не було б розлуки, яку приніс гріх. Природа, тварини та люди перебували б у стані рівноваги, відображаючи божественний план досконалості. Творіння ніколи не зношується, бо гріх не зіпсує довкілля. Краса природи залишилася б недоторканою, а людські стосунки, засновані на любові та взаємоповазі, були б вічними. Однак, навіть без гріха, людський фактор вибору може створити труднощі. В досконалому світі може виникнути схильність піддавати сумніву божественний авторитет, навіть без злого наміру. Простий акт вибору підкоритися Творцеві може стати екзистенційним питанням для людей, кидаючи виклик ідеї про те, що гармонія триватиме вічно, без будь-яких змін чи сумнівів. Але до моменту вибору гармонія буде повною, як безперервне відображення божественного творіння. Хоча сценарій ідеального світу без гріха здається ідеальним, свобода вибору та концепція спокуси є важливими для розуміння того, що насправді зробить можливою вічність гармонії. Справжня сутність людства, дана Богом, полягає в здатності вибору. Без можливості вибору любов і поклоніння Богу були б не справжніми, а вимушеними. І саме в цей момент на сцену виходить спокуса не як внутрішнє зло, а як можливість прийняти рішення, вільно підтвердити свою прихильність до Творця. В Едемі спокуса з'їсти заборонений плід стала переломним моментом, коли свобода вибору піддавалася випробуванню. Гріх увійшов у світ не силою чи через нав'язування сатани, а через свідомий вибір Адама та Єви. Вони мали право вибирати, слухатися чи не слухатися Бога. І тут, мабуть, криється дилема. Чи може в досконалому світі, де немає болю чи страждань, спокуса бути можливістю продовжувати підтверджувати вірність Богові?
Чи була б спокуса неминучою частиною людської свободи без присутності зла? Спокуса за своєю суттю не є дією зла, а можливістю підтвердити віру та довіру до Бога. Якби Адам і Єва ніколи не здалися, якби спокуса була подолана, то людство демонструвало б свою вірність вічно. Проблема полягає не в спокусі, а в тому, щоб піддатися спокусі. Отже, спокуса не є причиною гріха, а причиною свободи волі. Вона висвітлює справжню природу вибору, свідоме рішення між добром і злом, між божественним шляхом і власною волею. Якби спокуси не були частиною людського життя, любов і вірність Богові не могли б бути справжніми. Свобода вибору була б ілюзією, а людина була б просто маріонеткою в руках Бога. Спокуса, хоч і важка і болісна, ось що робить послух істинним. Чи було б можливим, щоб у світі без гріха людство розвивалося інакше, але зберегло б цю свободу недоторканною? Чи відсутність зла зробить спокусу можливістю прославляти Бога без присутності страждань? Чи насправді спокуса була б постійною, щоб навіть у раю був необхідний вибір? У світі без гріха спокуса може бути м'якшою, менш розбещувальною. Без сатани, який безпосередньо підбурював би зло, спокуси могли би виникати через інші види викликів, більш витончені, але однаково важливі. Людина не буде піддана тиску на зло, але їй все одно потрібно буде робити постійний вибір, щоб зберегти свою гармонію з Богом. Спокуса стане випробуванням характеру, постійним нагадуванням про людську свободу в її найчистішому вигляді. Хоча гріх увійшов у світ через непослух Адама і Єви, біблійна історія показує нам, що Божий план не закінчився гріхопадінням. Від самого початку Творець мав викупити людство. Пришестя Ісуса Христа у світ, Його смерть на хресті та обітниця нового неба та нової землі є обіцянкою того, що одного дня людство зможе повернутися до свого початкового стану чистоти та гармонії з Богом. Але що, якби падіння ніколи не було? Що, якби Іден ніколи не втрачався? Чи досягло б людство такої ж досконалості, про яку Бог завжди мріяв для нас? Якби Адам і Єва залишилися вірними, світ і надалі залишався би Божим садом, досконалим творінням, куди б ніколи не проникло зло. У цьому світі божественний план створення прямих стосунків з людством, без посередників, без бар'єрів, буде виконано повністю.
Повернення до Едему стане продовженням історії про світ без гріха, де чоловік і жінка ходять з Богом у досконалій гармонії, без потреби у спокуті, оскільки гріх ніколи не був би скоєний. Однак у нашому світі історія гріхопадіння веде нас до потреби у Викупителі. Ісус, будучи посланим відновити те, що було втрачено, відкриває великий Божий план примирити людство з собою. Відновлення втрачених стосунків, повернення до досконалої гармонії є тим, що нарешті буде здійснено під час другого пришестя Христа. В об'явленні ми бачимо обіцянку нового Едему, де Бог перебуватиме з людьми і де більше не буде смерті, болю чи страждань. Світ буде оновлено, і людство буде відновлено до того, що Бог спочатку задумав. А тепер уявіть собі світ, де падіння ніколи не було. Повернення до Едему стане реальністю, яка здійсниться без потреби спокути. Замість того, щоб боротися зі злом і гріхом, людство могло б жити вічно в мирі та злагоді з Богом, без втрати життя та без корупції. Страждання не було б частиною нашого досвіду, і нам не потрібна була б обіцянка відновленого майбутнього, тому що ми жили б у ідеальному стані з самого початку. Але чи буде вічна доля людства, навіть без гріхопадіння, повне поклоніння Богові? Любов до Бога, обрана вільно і свідомо, була б основою цього повернення до Едему. Навіть без гріха любов і відданість були б постійним свідомим вибором. Отже, великим питанням буде те, чи зможе людство залишатися у стосунках досконалої та вічної гармонії з Богом, без потреби в плані спасіння, без боротьби зі спокусами та без болю падіння. Зрештою, повернення до Едему стане виконанням Божого досконалого творіння. Але в нашому нинішньому світі це стає надією та обіцянкою, яка повністю здійсниться лише тоді, коли Христос повернеться, і всі каються відновляться до свого початкового стану чистоти та спілкування з Богом. Втрачений Едем стане Едемом знайденим, новим початком, де більше не буде роз'єднання між людиною та її творцем. Коли ми досліджуємо, що могло б статися, якби гріхопадіння не відбулося, нас запрошують поміркувати про людську природу, свободу вибору та Божий план щодо людства. Едем у своїй досконалості являв собою не лише місце гармонії, але й постійну можливість вибрати любити Бога та слідувати за ним.
Спокуса, гріх і спокута є частиною великої таємниці нашого існування, але, ставлячи під сумнів те, що могло бути, ми краще розуміємо глибину Божої любові та цінність вибору в наших стосунках з ним. Незважаючи на те, що гріх увійшов у світ, Бог ніколи не відмовлявся від свого плану відновлення всього. Обіцянка нового неба та нової землі дає нам надію, що одного дня втрачений Едем буде відновлено і ми житимемо в досконалому спілкуванні з нашим Творцем. І яким би важким не був шлях, свобода вибору завжди була тим, що надавало справжньої цінності нашій любові до Бога. Тепер все залежить від вас. Що ви думаєте про ці можливості? Які ще запитання ви б поставили про те, що могло статися? Залишайте свої думки в коментарях, діліться своїми ідеями, і хто знає, ваша пропозиція може стати наступною темою в нашій серії «Що якщо?». До наступного епізоду і пам'ятайте, ми завжди ставимо під сумнів, розмірковуємо і перш за все прагнемо зрозуміти божественний план для всіх нас.